Кворум у нас є, в роботі приймає п'ять чоловік: Гасан, Литвінов, Боровська, Левюк.
Мене чутно, видно?
І ще раз не почула. Чутно, видно, питаю. Чутно, видно. Голос.
Дякую.
Левюк, да, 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 Сан Саныч, видно вас. І Цибульник Нелі Юрівна. П'ять членів комісії, кворум є, виходимо до е, роботи нашої комісії. Колеги, у нас сьогодні на порядку денного е, питання е, про проект розпорядження голови обласної ради про списання майна шляхом безплатної передачі з балансу комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласний дитячий туберкульозний клінічний санаторій на баланс комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна клінічна психіатрична лікарня номер три. Але у нас тридцять першого, до тридцять першого березня закінчується ще контракт, до двадцять сьомого, вибачаюся, закінчується контракт директора комунального закладу охорони здоров'я Бражник Ірини Олександрівни. Це наукова медична бібліотека. Тому ще прохаю внести з голосу питання щодо звільнення Бражник Ірини Олександрівни із посади директора комунального закладу охорони здоров'я наукова медична бібліотека і призначити виконуючі обов'язки на термін, поки буде сесія. А на сесії вже вже будуть розглядати депутати. Якщо немає заперечень, колеги, до такого порядку денного, чи є в кого якісь пропозиції? Федченко Сергій теж включився до роботи, тому, Алла Федорівна, прошу вас зафіксувати. Немає. Тому прошу проголосувати за порядок денний зі змінами. Хто за дану пропозицію?
За.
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 За. За.
За.
За. Шість за, проти, утрималися одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання. Олена Михайлівна, ви почніть, так? Так, будь ласка.
Добре, що депутати, на попередньому засіданні комісії з питань спільної власності це питання розглядалося, але дев'ятнадцятого березня цього року на засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я, материнства і дитинства при розгляді цього питання і за участі Людмили Миколаївни Гасан на цьому засіданні було комісією з питань спільної власності прийнято рішення відкласти розгляд цього проекту розпорядження передачі з балансу комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласний дитячий туберкульозний клінічний санаторій на баланс комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна клінічна психіатрична лікарня номер три з метою більш детального вивчення цього питання. І було запропоновано здійснити виїзд на ці об'єкти і з'ясувати це питання стосовно доцільності передачі. Від комісії були запропоновані Людмилою Миколаївною кандидатури Світлани Борівської та Сергія Федченка до складу цієї робочої поїздки. Вона планується на наступному тижні і буде за участю двох комісій. Тому прошу прийняти рішення щодо відкладення розгляду цього розпорядження до робочої поїздки і вже на наступному так,
Засідання.
засіданні комісії будемо доповідати про результати цієї спільної робочої поїздки і вивчення цього питання з, з цього проекту розпорядження.
Колеги, немає запитань до доповідача? Немає. Я хочу ще додати, якщо це важливо, але не наполягається. Коли я була присутня на комісії з охорони здоров'я, то висловлювали думку про те, що так як санаторій був, було повинен приєднуватися до психологічного, але вони зараз з чого занепокоєні, колеги наші з комісії охорони здоров'я, депутати, що не хватає, не вистачає місць, санаторії знищуються. Можемо і ми звернутися від нашої комісії. Я не можу тільки зрозуміти, чи до департаменту охорони здоров'я, чи до якогось іншого департаменту, щоб нам на нашу комісію на подальше підготували таку довідку, скільки у нас є залишилось санаторіїв, скільки у нас а, цих потребує місць, скільки у нас койка місць, скільки нам потрібно на потім, скільки очікується дітей, чи не очікується дітей. Тому що, ну, дійсно, ми приймаємо рішення, а в нас воно, ну, потім якби далі не, не продвигається і ми не можемо далі працювати. Можемо ми запросити теж таку довідку?
Це дуже доречне питання, але за повноваженнями на цю інформацію може надати сам департамент охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації.
Охорони здоров'я.
Виконавчий апарат обласної ради володіє інформацією щодо майна спільної власності, хазяїн це у департаменту.
Так, так. Там так,
Якщо буде таке доручення, то я так розумію, що департамент може і до робочої поїздки на наступному тижні, куди на об'єкт, вже надати інформацію.
надати цю інформацію.
Так.
Дякую.
За допомогою, я думаю, керівника фізіопульмонологічного центру, який у нас координує за рішенням Ради діяльність щодо припинення шляхом приєднання всіх санаторіїв і визначає перспективні плани, стратегію розвитку в цілому всіх фізіопульмонологічної служби по Харківській області.
Так, дякую.
Я думаю, нададуть цю детальну
Інформацію. Колеги, якщо ви не заперечуєте, то я таким чином поставлю зараз питання на голосування. Скасувати рішення постійної комісії від вісімнадцятого нуль третього двадцять п'ятого року, протокол номер вісім, питання один порядку денного в частині про списання майна шляхом без, безоплатної передачі з балансу комунального некомерційного підприємства обласний дитячий туберкульозний клінічний санаторій на баланс комунального некомерційного підприємства обласна клінічна психіатрична лікарня номер три.
Відтермінувати розгляд зазначеного проєкту розпорядження голови обласної ради з метою, з метою додаткового вивчення питання, з урахуванням відповідного висновку постійної комісії з питань охорони здоров'я, материнства і дитинства, прийняти участь у виїзному засіданні, яке буде на наступному тижні. Які депутати теж нашої комісії захочуть підключитися, я напишу, коли буде прийнята дата і буде у нас визначений час і дата, то, можливо, буде кого бажання, ми теж приймемо участь в цій роботі. І також звернутися до Департаменту охорони здоров'я для того, щоб вони нам надали довідку про те, що скільки у нас на сьогодні працює санаторій, скільки у нас потрібно койкомісць, скільки на зараз на обслуговування і так далі. Немає заперечень, колеги? Немає.
Ні.
Ставлю на голосування дану пропозицію. Хто за? За.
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 Шість за. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання. Так як вже ми зазначили з вами при розгляді порядку денному, то ми зрозуміли з вами про те, що у нас закінчується двадцять сьомого березня дія контракту Бражник Ірини Олександрівни. Тому пропоную звільнити з посади директора комунального закладу охорони здоров'я Харківської наукової медичної бібліотеки Бражник Ірину Олександрівну. Немає у вас заперечень, колеги? Немає.
Ні.
Ставлю на голосування дану пропозицію. Хто за? За.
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 За. Рішення. За. Наступне питання про, про призначення директора закладу охорони здоров'я Харківської наукової медичної бібліотеки призначити Бражник Ірину Олександрівну на термін поки за два місяці. Терміном на два місяці. Колеги,
До двох місяців.
до двох місяців.
Так.
Так точно ми збиралися
Ні, на від неї вже є заява, і ми будемо готувати сесію, так,
на чергову сесію, сесію розгляд цього питання. Колеги, немає заперечень до даного, до даної пропозиції? Немає. Ставлю на голосування дану пропозицію. Хто за? За.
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 За. Шість за.
За.
І шість. Шість за. Рішення прийнято. А так як я зазначила, що хто буде секретарем на даному засіданні, Ростислав Олександрович сьогодні приймає участь в роботі, як він заступник, то він і підпише протокол. Ми з вами зустрінемося Ростислав Олександрович і ще в стінах обласного совета. Колеги, я вам дуже всім вдячна. Всім гарного дня, не хворіти, не хворіти, мирних і тихих днів. До зустрічі. Дякую всім. До побачення.
Шановні депутати,
До побачення.
До побачення.
декларації не забувайте.
Дякуємо. Так, тихого дня.
Да.
На все добре.
До побачення.
На все добре.